Можна взяти 10 вентиляторів полтавських, і вони будуть давати вам відповідно при 55 кВт споживання ту кількість повітря, яку будуть давати 4 голландських вентилятори по 4 кВт. 55 кВт – це вам треба генератор там 80 кВт, а 16 кВт – це вам всього-навсього треба 25 кВт генератор. Якщо ви працюєте на генераторі.
Тягнути повітря краще, і воно більше попадає в продукти, ніж якщо його штовхати.
Багато господарств на сьогодні мають приміщення, які можна переоблаштувати під сучасне сховище. Повітря необхідної температури подається в камеру зберігання, в продукт і активно проходить через продукт, просушує, навіть якщо на продукті є багато ґрунту, рослинних решток в контейнері, ця система чудово справляється.
Якщо ви вибираєте вентилятори, то бажано брати не тільки з кіловатами, а ще й з лопастями з нормальними. Бо зараз дуже багато на ринку підробок, от, де лопасті не є коректними, і після цього клієнт купує нормальний начебто вентилятор, але у нього немає того тиску.